Все добре? Давайте ми вас продивимося. Послухаємо, да?
У стінах цього пологового, розповідає породілля Марина Шарпілова, народжуватиме втретє.
Старший хлопчик вісімнадцять років також тут народжувала, потім двойнята були по дванадцять років. І все, буде хлопчик скоро.
Говорить, щаслива мати змогу народити сина саме тут.
Я дуже рада, що, ще, <laughs> що буду ще народжувати тут, що будуть ті лікарі, які приймали моїх діток, що будуть вони і надалі з моєю дитиною цю будуть приймати.
Пологовий зал, де ми приймаємо пологи, місце неонатолога, є апаратура і для діток, і для жінок, якщо є потреба.
З першого січня дві тисячі двадцять п'ятого року пологове відділення Тальнівської багатопрофільної лікарні припинить своє існування, каже лікарка-акушер-гінеколог Світлана Кравчук. А пологовий зал стане одним з поліклінічних кабінетів.
Лікування в разі надання, ну, необхідності надання якоїсь допомоги до двадцяти двох тижнів вагітним ми зможемо тут надавати. Все, що старше, все, що більше, буде, буде надаватися на рівні, де є пологові відділення.
Нині у відділенні п'ять породіль, розповідає старша акушерка Людмила Кібаленко. Каже, відділення забезпечене всім необхідним обладнанням.
Тут у нас дітки, які, які потребують медичної допомоги від початку народження і до виписки, до поліпшення стану, коли їх переводять до мами.
І додає, не вистачає одного – пологів. За десять місяців цього року їх було сто сімнадцять, при щорічній нормі Національної служби здоров'я України – двісті. Каже, незадоволені рішенням ні працівники, ні майбутні мами.
Ну, негативно реагую, тому що район наш так, і до Черкас далеко, і до Звенигородки сорок кілометрів, до Умані сорок шість кілометрів. Ну, далеко. Є віддалені села, села, які не знаю, як люди. Ну, всі люди, ось у нас, що лежать на профліжку, всі е, негативно реагують на те, що закривається відділення.
Працівники, які збережуть своє робоче місце, працюватимуть у гінекологічному відділенні, говорить директор лікарні Олег Солодько.
У нас скорочуються дві ставки лікарів-гінекологів, останні будуть забезпечені роботою, і в скорочення підпадають люди, ну вони добровільно, це пенсійного віку.
Аби зберегти пологове відділення, міська рада вносила пропозицію співфінансування, розповідає голова Тальнівської міської ради Василь Сідько.
І населення зменшується, і ну, люди виїжджають, і в школах менше, ну, звичайно, і пологів менше. Але я як міський голова, і ми депутати всі, то завжди підтримували нашу лікарню і хочемо, щоб пологове відділення залишилося, хоча б ми можемо і співфінансувати свого бюджету на кошти, на, щоб відділення працювало.
Але Національна служба здоров'я не залишає вибору.
В області нині працює дев'ять пологових відділень, з них один перинатальний центр на базі обласної лікарні. Кожен з цих закладів, окрім Тальнівської багатопрофільної лікарні, продовжили контракт з Національною службою здоров'я України на наступний рік, говорить начальниця обласного управління охорони здоров'я Антоніна Уманець.
Заклади мають бути законтрактовані. Для того, щоб це зробити, треба обов'язково виконати умови. Умови мають бути не тільки по професійному кадровому забезпеченню, а також по обладнанню медичному, яке повинно відповідати. І ну, плюс до того однією з вимог є кількість пологів, які мають бути за період часу, ну, коли розглядається контрактування, вибирається період часу, певний період часу за рік. Якщо кількість пологів не відповідає, ну, відповідально заклад не може бути законтрактований.
Додає, кількість пологів в області в порівнянні з листопадом дві тисячі двадцять четвертого року зменшилась на чотириста, тож подальше закриття пологових відділень неминуче. Дар'я Соколова, Григорій Козуб, Суспільне новини Черкаси.